Іноді навіть одна чашка кави нового сорту, якоїсь нової подачі, ту, котру ви не куштували, може почати змінювати ваше життя. Про що я говорю? Давайте розбиратися. Дивіться. А ми якимось діями, якимось концепціями сприйняття, якимось досвідом, котрий лише наш, прийшли в цю точку, саме в цю. І якщо нам наше життя не до вподоби, нам не подобається, ми відчуваємо дискомфорт, апатію, тривогу і так далі, ми повинні звідси якось виходити, да? І що у нас відбувається? Але у нас є старий досвід, старі дії, і вони все одно призведуть рано чи пізно до цієї точки, де нам зараз некомфортно і не подобається. Тому треба впроваджувати в своє життя нові якісь дії. Нові. І коли я говорю нові, ви відразу собі уявляєте всіх коучей, завтра о п'ятій ранку я встану, там відразу брошу все, там схудну на сто сорок кілограмів. Це неможливо, бо це не одна маленька нова дія, а цілий комплекс. Якщо ви говорите там почну бігати, то це не одна нова дія, це десять-дванадцять нових дій. Щоб почати бігати зранку, треба дуже-дуже багато чого змінити в своєму житті. Тому, будь ласочка, почніть з чогось маленького. Наприклад, ви дуже педантична особа і у вас все завжди виглажено все. Спробуйте хоч раз надягти шкарпетки різних кольорів. Всього лиш різних. Це ніхто не побачить, окрім вас. Але для вас буде відчуття, що ви зробили нову дію. Або ви завжди користуєтеся правою рукою, чистячи зуби. Спробуйте декілька разів почистити лівою рукою. Якщо ви цього ніколи не робили, вас результат здивує. Або на прикладі кави. Ви прийшли до вашої кав'ярні. Бачите, там ви п'єте, звичайно, американо. Спробуйте новий досвід, спробуйте нові дії. І воно вам у ці всі дії дадуть новий результат. Зрозумійте, і лише новий результат може привести вас до нових дій і нових концепцій ось тут в голові. Бо почуйте, будь ласка, без цих навичок робити щось нове, аналізувати получений, ну, отриманий результат і розуміти, подобається, не подобається, і закріпляти його, ви так і залишитеся на неулюбленій роботі, з неулюбленим партнером, з дітьми, котрі вже сидять у вас на, на голові, ви їх скинути не можете. І взагалі залишитеся в нещасному становищі. Чому? Тому що у вас є найчастіше страх робити щось нове. Ви такі не одні. Все ж таки це механізм досить е- стародавній. Можна його назвати навіть еволюційним. Бо стара печера, я її знаю, там точно нікого не було. Так там же ведмідь заліз. Стара печера, я її знаю, я хочу туди піти. Ми заходимо, нас з'їдає ведмедь. Чому нам здавалося, що вона безпечна? Тому що це стара звичка, це старі дії. І основуючись на старому досвіді, ми говоримо, що це безпечно, і ігноруємо вже нові дані. І тому дивіться, таке довге відео. Я знаю, що багато хто сюди не дослухав. Але якщо ви дослухали, Дякую вам, ви молодці. І тому про що я говорю? Коли ви хочете змінити своє життя, це класна ідея, це класна думка. Але якщо ви відразу уявляєте себе на вершині, наприклад, там, е, я змінила роботу, або я змінив роботу, да, то ви пропускаєте усі ці маленькі кроки, усі ці нові маленькі дії. Заповнити резюме, подивитися на ринку праці, можливо, пройти підвищення кваліфікації, можливо, спочатку розстроїтися, що е, ну, наше відчуття своєї праці не таке, як нам здається, і ми працюємо гірше, і що нам треба ще прокачуватися і так далі. Тобто формуйте нові дії з чогось маленького. От і останній приклад. Кава з корицею. Люди говорять, що як я тільки почала або я почав пити каву з корицею, в мене потягнулися гроші. Як це працює? Ви до цього каву з корицею не коштували. Це новий досвід. І якщо ви її скуштували, вам це сподобалось, мозок говорить: стой, так нове не так страшне. А давай спробуємо подивитися якийсь там м- курсик, безкоштовний, да? Там, наприклад, по менеджменту. Ой, так це нове, і це не так лячно, блін, прикольно. І оця кава з корицею дала вам нову дію, котра дала приємний новий результат. І показала вашій свідомості, що нового нормально боятися, але все одно його треба робити, бо лише нові дії дадуть новий результат і ніяк інакше.